Я побрився, бо жарко дуже, чесно, побрився. Дуже жарко, невозможно. Воно відросте. Ікру вже коли відкриваєте, треба її їсти. Я один так багато не з'їм. Ви вигляділи цього олуха. Да. Це таке виросло страшне. Подивіться, кусає, гризе, оре, кричить, возмущається. Це ужас виріс просто. Термінатор. Висрався мені на руку. Спасибо. Грація. Деньгам чи що? Денег і так нема. Ти среш, а денег нема. Ти всі деньги просрав. На піони не сідать мені.